Руйнування об'єктів енергетичної системи ворогом призвело до введення графіків погодинних відключень світла. Поки енергетики відновлюють енергомережі, черкащани прилаштовуються до умов жорсткої економії енергоресурсу. Відтак ретельно планують побутові справи, заряджають телефони, ліхтарики та павербанки. Дехто змінив режим відпочинку, вкладаючись раніше спати. Про новий ритм життя без світла містяни розповіли в опитуванні представників Черкасиобленерго.
Як ви прилаштувались до відключень світла, організували свою роботу, побут?
Дивіться, головне, от і, наприклад, і на загал і все. В мене там, де я працюю, ну я не з Черкас, то там оцю головну вулицю у нас одну малесеньку оставили і її не відключають. Це головне для мене. Дома я можу винести всі муки. А от робота це, ну, це дійсно головне. Ну, у мене перукарня і свій салончик. І от, наприклад, як для мене, якщо відключається світло там, де я працюю, то це катастрофа.
Трошки плануємо, що ми знаємо, що зараз буде виключатися світло. Але буває, що виключають світло дуже раптово, що не знаєш, що робити. Так що приходиться сидіти і чекати, поки включать.
Гуляй на дворі.
Хотілося б, мабуть, більше, щоб час був, тому що не вкладаюся, немає у нас природнього газу, вся від електрики. Тому іноді буває так, що не встигаємо приготувати вечерю, або якщо встигаємо, то ми її закриваємо, закутуємо, щоб вона була гарячою <laughs> їжею.
Якщо так далі буде продовжуватися, якогось безперебойника поставлю.
Стараємося робити все швидко вдома, поки немає світла.
Термос. Як у нас електроплити, то дуже виручає мультиварка. Ну, плюс до того, що я працюю біля будинку свого, тож підлаштовуюся під графік, щоб зварити їсти на вечір.
Втрачаю гроші. Це дуже негативно впливає. Якби можна було що стало, там я б чітко знала, що о такій-то, такій-то годині взагалі без проблем працювати. Ну, я мушу або павербанки підключати, або під інструменти певні, павербанки в мене не тянуть. Ну, побут ще нічого, ще ми готові, в принципі, до того, у нас завжди зарані є їжа наготовлена, слава Богу, в нас газова плита, ми можемо підігріти. А от в плані роботи це дуже тяжко.
Або в мене телефон заряджений, я сижу в телефоні або дзвоню батькам, щоб мені не було слишком страшно, або якщо б в мене були часи, то я б, якби і павербанки, часи були, то я б підзарядила їх.
І що робила би?
І включила фонарик.
Отдихати ходимо, коли світла немає.
Влітку ми спати ложимося раніше. Є фонарики, які ми вдень зарядили, а коли треба, вимкнули.
Натомість енергетики пояснюють жителям, з яких причин виникають вимушені затримки під час перемикання черг та чому протягом дня можуть відбутись зміни у графіках погодинних відключень, зазначають в установі. Черкащани ж радять тим, у кого немає додаткових джерел живлення, придбати та вчасно заряджати телефони.
Зарядити ті гаджети вже як і по можливості, та й все, що зробиш.
Да, переживемо, переможемо, все буде добре.
Раніше встать, пізніше лягти. І все.
Я збираюся зараз купити якийсь акумулятор для того, щоб можна було якось підпорядкувати свій розпорядок життя під ці відключення.
Мабуть, би порадила психологічно себе якось ось налаштувати до цього графіку відключень. Потрібно мати пауербанки, потрібно мати ліхтарики, можливо, навіть якщо у когось все від електрики, якісь газові балони придбати, тому що йде в нас не сьогодні-завтра почнеться опалювальний період, почнеться зима, тому потрібно якось виживати.